В тисяча триста п'ятдесятому році нащадок Чингісхана Хулагу хотів зробити дружні відносини з всіма навколишніми народами, які були навколо його країни. І до всіх країн він посилав своїх посланців. І ці посланці мали наголосити на тому, що їхній володар прагне жити дружно з усіма. І теж він прислав своїх посланців до халіфа Багдаду і сказав про цю дружбу. Так? І єдине, що він попросив, щоб халіф багдадський дав щось на підтвердження цієї угоди зі своєї казни. Так? Якийсь невеличкий, невеличкий е, сувенір, скажімо так, так, коштовний на знак цієї згоди. Е, Багдадський халіф дуже розсердився і стратив посланців, е, посланців е, Хулагу. Так? Хулагу тоді дуже е, рознервувався, зібрав велике військо і як наслідок е, знищив, так, всі навколишні поселення. Е, халіф переховувався з провінції в провінцію, і е, тоді, коли його знайшли, його замкнули в його ж скарбниці, так, і заставили на те, щоб він помирав голодною смертю. І е, десь там, напередодні того, як цей е, бідний е, халіф вже конав від голодної смерті, зайшов в Хулагу і сказав: ось дивися, ти в своїй скарбниці, тут стільки золота, стільки перл, стільки різного багатства. Чому ти не їсиш? Чому ти не їсиш? Це була жахлива смерть. Але це показує нам, дорогі брати і сестри, що дуже часто в нашому житті ми маємо різні прив'язаності. Так? І коли доходить суть до якихось суттєвих речей, так, то тоді ми осягаємо, що це зовсім не має ніякої вартості. І часом комусь з людей потрібне ціле життя на те, щоб осягнути цю істину. Так? Тому бажаю, щоб в цьому часі Адвенту ми осягнули те, що єдиною вартістю і єдиною цінністю понад усі цінності є живий Бог, котрий є одвічною любов'ю.